Почалась війна, що робити? Я не знаю, підірвався, взявся за голову. Раз така справа, значить, треба. Тато, що сталося?
Вона не знала, що буде далі,
Я буду живий. Навчили пользуватися з автоматом.
що там відбувається.
Вона вся плаче. Чути були вибухи, що п'ять минут прильот.
Що себе накручувати, що думати.
Це люди тут жили, що може бути міна чи підрив. Страшно було. Провірили пульс.
Але пройшло дня чотири-п'ять,
Ну, біле світло і маска, і все, я не пам'ятаю. Як буде далі? Чую, що нема руки.
він поміняється, поранення його дуже поміняє, бо він сам по житті дуже позитивна людина.
Хлопці відстрілялися, прибігли до мене. Ти живий? І тут сильний взрив. Як буде далі? Порадувати, що от тато приїхав. Мене звати Роман, мені тридцять п'ять років. Я із міста Хмельницького, село Лісоводи. В мене дочка Вікторія, чотири роки, син Роман, вісім років. Свободне время я з дітьми проводжу, ну, вдома, на, на дворі граємо м'яча. Ну, діти люблять е, малювати. Малювати. Тато, намалюй мені машину. Е, дочка питає: тато, намалюй мені ляльку. Ну, да, я з дитинства, я в школі малював, все, в мене, в мене зошит був змальований всякими машинами туди. Ну, я любив малювати. Да. Вдома е, сам навчився займатися технікою. От е, справити, наприклад, мопед. Я розбирав мотори, сам все, все сам робив своїми руками. Мені приганяли на ремонт. Я займався цим вісім років вдома сам. Далі пішло-поїхало, я встроївся на роботу в село Лісоводах на насінневий завод. Пішов спочатку різноробочим. Потім подивилися, що я гарно працюю, і мені, мене підвищили і посадили на автокару. Я вже тоді їздив і складав беги, ну, і відвантажував на, ну, на машини. Потім пройшов час, місяців два, мене поставили на посаду оператор протравлювальної лінії. Тобто я приймав зерно, закачував його в бункери через очисні машини, проходило, проходило це зерно, очищалося, і я за цим контролював. Ну, запам'ятається мені в моєму селі, по-перше, у нас в селі дуже все гарно, красиво. Ставки є, школа гарна, садик. Ну так, да, в селі всі дружні. Е, да, я пам'ятаю це. Я спав. Прибігає до мене жінка, каже: Роман, почалась війна, що робити? Вона вся плаче. Каже, що, роб... що, що будемо робити? Діти в нас маленькі. Я не знаю, підірвався, взявся за голову, чую, летить самоліт, ну пролітає. Ну, відчуття страшно, але я говорю жінці: успокойся, все буде добре. Складали плани з харчами, скуплялися, купили найнеобхідніше, що потребувалося би під час війни, там, да. Пішли в підвал, зробили там для дітей, щоб був матрас, ковдра, свічки купили. Ну, все, що було необхідне, коли там чи прильот, чи ракета, ну, готувалися для цього. Діти з часом не понімали цього, але пізніше вже, коли ми залі... зійшли в підвал, тато, що сталося? Я не, не міг об'яснити, ну, війна, ну, вони не понімали цього. І Гралися іграшками, забавляв і так. Момент який я їхав на роботу. <clears throat> Зупинила мене поліція, провірили мої права, сказали, щасливої дороги, можеш їхати. Ну тут підходять двоє з Т Ц К і говорять, ви проходили? Я говорю, ні, я не проходив. Куди направляєтеся? На роботу. Ми вам маємо вручити повістку. Я говорю, вручайте. Раз така справа, значить, треба. Вручили мені повістку, я поїхав додому, взяв паспорт і поїхав у городок воєнкомат.
Коли Ромові дали повістку, він, я пам'ятаю, він перший раз до мене подзвонив зразу. Він дзвонить, каже: Ростік, така така ситуація, дають мені повістку, я, я ховатися не буду. Як вже є, так і є. Йду, ну, йду в воєнкомат, а далі буде видно, далі життя покаже. Ну, я знаю, що Сніжана, вона, ну, вона дуже переживала і колотила, так як Рома от казав. Вона не знала, що буде далі. Батько його переживав, мати переживала. Знаючи його маму, то взагалі, того, що вона по життю, вона така людина, яка дуже переживає, вона трясеться за все. Коли вона взнала, що її син буде йти воювати і не ясно, що буде далі, чим закінчиться, то все. В неї теж і проблеми з серцем почались, вона, в неї проблеми з нервовою системою почались, головні болі і пішло-поїхало.
Відправили з городка, у нас було там тринадцять чоловік, відправили в Хмельницький. Ми пройшли медкомісію і на другий день з сумками поїхали в Львівську область, місто Золочів, там частина була. Коли мене забирали Т Ц К, я нічого не думав. Я просто йшов. Мені сказали, тут, то, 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 ти їдеш туди-то, туди-то. Да, ну я це не осознавав. Я просто збирався як на... Я не... В мене страху не було нічого. Я просто зібрався і поїхав. Я не відчував, що я їду і там буде кров, там буде загибші. Я цього це не сприймав. Я просто йшов собі. Жінка, жінка моя, да, я по ній бачив, вона тряслася. Коли ми їхали вже, мене проважала, сльози на очах були, да, були сльози. Я говорив, не плач, все буде добре, я повернусь додому. Ну, я мусив е, їй говорити, що я буду живий. Так я її успокоював і так я поїхав. Діти теж мене проважали. Я не можу це сказати, бо, може, і жінка об'ясняла на війну, а як вони це сприйняли, це я вам не розкажу. Я з ними лічно розговорив. Сів і поїхав. Поїхали тоді в Харків. В Харкові наша частина була. Ми побули в Харкові, потім від Харкова відвезли в село Золочів. Ми там перебували всі. І потім ми всі поїхали в Польщу. З Польщі ми полетіли на Англію, на навчання. Нас навчали. Да, я не спору, навчили пользуватися з автоматом, як правильно стояти, вчили, як правильно кидати гранати, дистанція. Тобто я багато чого навчився і воно мені пригодилося. Ми перебували в Англії місяць.
Ромчик, син його старший, він розумів, де батько, бо йому пояснювали, І він це вже сприймав. І я навіть скажу, він гордився тим, що от він ходив, казав, мій батько на війну пішов, мій батько воює, мій батько тримає автомат. В школі він говорив це. Ось Віка, менша дівчинка, чотири рочки, то вона не розуміла, що цього. Коли її питали, де тато, ну, мій тато на війні. Ну, вона не розуміла, що це іменно таке війна і що там відбувається. Коли він перший раз вийшов вже на зв'язок в частині своїй, в Національній гвардії, він був, ну, в нього якось очі горіли. По відео ми дивились, бо йому було цікаво, він ніколи не, він ніколи не пересікався з військовою справою. Коли він побачив ці величезні машини, ці танки, то він постійно находив і знімав. Ну, дивіться, то то, а то то, а то то. Воно таке все велике, непривичне.
Ми от їхали на танку, да, нас вже довозили до місця, і вже чути були вибухи. І тривога була вже на душі. Потім все ближче, ближче, ближче туди, ближче під вечір ми позасідали в окопи, і почалося. Що п'ять минут прильот, що п'ять минут прильот. А взриви такі, що підносило аж в собі все підривало. Страшно було. Переживав за себе, щоб в мене не влучило. Я кидали, кидали дронами, з дрона впало. Я не знаю, що це таке впало. Я думаю, воно зараз зірветься. Я під, підорвався і побіг до хлопців, бо ми порозкидувані були. Той там, той там, той там, бо дрони нас бачили. От. І я старався від цього тікати. Ну, страх, страх був. Говорили там, да, скоро, скоро підемо на вихід. Хто піде перший, там розподіляли. Я говорю, ну, я не спішу поки. <laughs> Поки ще побуду. Ну, ну, хто як себе поводив, хто сміявся, хто розказував, побачити, що там буде. Це не смішки. Ну, разні, разні. Багато чого їх хочеться спомнити, але багато чого вже і не пропоминаю. Да, в нас е, був мій побратим, він сам з Львова, Ваня Залізко. Ми з ним дуже здружилися, і він з собою привіз акордіон. Коли ми перебували у, всі разом на місці, ми співали, грали пісні, ну, старалися підтримувати себе, в общем, так, в такому плані. Цей акордіон, виходить, лишився вже на мені. Бо так як Ваню забрали, він поїхав по воєнну техніку, і я говорю: Ваня, а куди діти акордіон? Він говорить, бери з собою на війну. А хлопці мені говорять, а як ти будеш на собі нести автомат, бронежилет і ще й баян? Я кажу, хлопці, я акордіон не лишу. Раз він на мені, ми з ним співали, нам було весело з ним, я його заберу з собою на запорізький напрямок. Я його забрав, і ми там, і ми там на ньому, ну ми на ньому там не грали. Я його привіз. І мені говорять командири, ти на війну приїхав чи з баяном? Весел... чи, чи, чи грати? Я говорю, мені сказав мій побратим забрати його з собою. І я його не кинув, я його забрав з собою. І цей акордіон Разом зі мною я спав в підвалі, і так ми і поїхали на, на передову, і так він там залишився. Один одного піддержували, да, сміялися, шуткували, всяке було. Найбільше ми сміялися. Треба було постирати форму. Я і був розбитий дом. Я зайшов на другий поверх квартиру, дивлюся, зайшов в ванну, набрав води, почав стирати, постирав, все вижав і відкриваю пробку в ванні, і водичка стікає. Мої хлопці на першому поверсі в підвалі. Там трубки, трубка була не виведена, тупо вся вода пішла на стіл, і їм <laughs> по столі пішло. І я такий сижу, вже беру свої лахи, вещі, і спускаюся, двоє підбігають. Рома, що ти зробив? Я кажу, в смислі, що я зробив? Ти де стирав? Я кажу, ну в ванні тут. Я не хотів, кажу, в квартирі на ковр... на ковйорі там розливати воду. Як не є, це люди тут жили, а по культурному в ванні. Ти знаєш, ти нам наляв на стіл воду. Я кажу, я не на який стіл? Ходи, ми тобі покажемо. Приводять мене все в воді, всі стіл в воді, всі продукти, все намочено. Я кажу, хлопці, я не знав, кажу, вибачайте, ну так вийшло.
Він до нас подзвонив, повідомив, що він йде, і вони зараз йдуть на виход, на ноль. Якщо його не буде не менше, ніж три дні, він на зв'язок виходити не буде. То ми розуміли, що три дні з ним зв'язку не буде, і типу ми, ну як ми хвилювалися, але ми відкидали всі дурні мислі, того, що розуміли, ну, що себе накручувати, що думати, як все рівно через, швидше, ніж через три дні ми нічого не взнаємо.
Ми були на Запорізькому напрямку, і ми мали виходити в село Роботіно. У нас було вісім чоловік, ну у нас більше було, як вісім, але нас порозкидали по восьмерках. Ми йшли пішки кілометрів п'ять. Прийшли до місця, поміняли людей, які там були, і сіли на їхні місця і зайняли їхні окопи. Я пробув дві сутки, ну обстріли були страшенні, це тяжко переказати, бомбили добряче. І останній вечір командир говорить: хлопці, хто хоче йти назад, не може витримати, можете вертатися. Зараз прийде друга восьмерка і, і вас поміняють. Ми сиділи з побратимом в окопі, нас було двоє. При, приходить до нас командир, прибігає, каже, хлопці, будем, будемо мінятися в іншому місці. Ми, ми говоримо, а чому би, а чому би не тут? Тут не будемо, будемо в другому місці. Хорошо, це була дев'ята година, начало десятої ночі. Командир вперед пішов, я за командиром і взаді мій побратим. У нас було розстояння, ну, між собою десь метрів три-чотири. Ми розуміли, що може бути міна чи підрив, і одного поранить, а другий залишиться живий. Ну і ми переходили, і тут почало накривати. І я біжу, дав чуть-чуть вправо, не знаю чому, чому може я розтирався, що прильоти близько були дуже і дуже сильні удари, аж глушило. І я чуть-чуть вправо відійшов, і тут сильний взрив, огонь кидає мені в обличчя, я падаю на спину. Да, зразу все, Темно, пилюка, тому що ще прильот був після. От я підірвався і ще прильот плюс. Я на- закрив ще ліве ухо, накрив ще шльомом і кричу: хлопці, мене підірвало. Хлопці кричать: ти живий? Я говорю: да, я живий. Ну, в мене відірвало ліву ногу, і права нога була посічена, ліва рука обгоріла. Хлопці говорять: ти собі сам можеш допомогу надати? Я говорю: так, можу. Ти можеш сорок, ну, годину часу побути сам? Я говорю: зможу, все. Нам треба відстрілятися, бо якраз почали на нас стріляти, тому що почули вибух, що хтось підорвався. Хлопці відстрілялися, прибігли до мене, надали мені допомогу. Після того я дуже хотів води. Я кричав: хлопці, дайте води, а води не можна було пити, тому що кров розрідеться і скоріше з мене вийде. Якби не вода, навірно, що я би помер. Я, я не знаю, якби не вода, да, я би точно помер. Мені дали води, мені стало набагато краще. Я став більш осознавати, що в мене травма. І так, пройшло сорок п'ять минут до, до години часу. Підбігли хлопці, поклали мене на... Я коли впав, підірвався на міні, в мене голова лежала коло міни. Я не, я не чув, що це міна. Хлопці говорять: Рома, не рухайся, бо ти можеш ще підірватися. Вони закинули на мене кошку, відтягнули мене, провірили пульс. Я говорю, зі мною все нормально, я відчуваю себе добре. Дали мені обезболюючі таблетки, я їх пережував і запив знову водою. І, на жаль, вода закінчилася. Води вже не було ні в кого. Хлопці мене положили на, на носілки, і шість чоловік тягнули мене шість кілометрів. Тобто з зупинками обстріли йшли і зліва, і справа. Ми получалися дорога, центральна дорога, і тяжко було. Хлопці змучувалися передихами і ставали. І, ну, так. Так мене донесли до першої машини, загрузили в машину. Ти живий? Живий. Я лежу. Поїхали. Машина їде. Да, по полі машина скаче, бо це скоро все робилося. Не встиг вспомнити, як я вже добрався ближче до, до скорої, яка мене зустріла вже. Я, коли їхав по полі в цій, в цій машині, я руку дав побратимові, який їхав в машині, і ми зіжали один одному руки. І він запитував мене: Рома, ти живий? Я говорю: да, я живий. Все нормально з тобою? Да. Тебе щось болить? Я говорю: ні, я нічого не чую. Я руки, руки, руку ліву не чую, праву ногу теж не чую і лівої не чую. Мені було холодно. Мене обмотали в, в рушник, який зігріває, ну, медичний. Я зігрівся, мені стало набагато тепліше. І так мене зустріла скора помощь, дали мені укола, ну, біле світло і маска, і все, я не пам'ятаю. Пам'ятаю, я лежу, я, да, тяжко було відійти від цього всього. Я праву руку, ладошку зіжав, розпустив. Чую, що права рука є. Ліву підносити, підносив вверх, вниз.
Чую, що нема руки. Ну, на ноги, на ноги так само. Чую, правої немає. Ну, за ліву то я знав, що її не буде вже. Я думав, право спасуть, з правою теж не спасли. Тобто я зрозумів, що в мене лишилась тільки одна права рука. Як я це сприйняв? Мислі зразу, як, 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 як буде далі. Ну, я змирився з цим зразу. Я, да, я, я осознав, що я буду на інвалідній колясці, що мені буде трошки в житті тяжко, але я не падав духом. Я сприйняв, як є, і слава Богу, все хорошо. Живу, продовжую жити далі. Заради своїх дітей йти далі. Не падати духом, бо це не є висновок. Жити як жив, ну просто щоб вже виходить, що просто без ніг і без руки.
Але пройшло дня чотири-п'ять, Роми нема на зв'язку. І я пам'ятаю цей вечір, до мене подзвонила моя мама, це була вже пізня ніч, ну як відносно година десята вечора, що її повідомили, що так і так, Рома отримав поранення, не з легких, його везуть вже в Вінницю з Дніпра поїздом. Ми почали збиратися на Вінницю, летіти, хотіли вже вночі виїжджати, але розуміли, ну нема сенсу, того що який сенс приїхати, якщо його там ще немає. То ми єлі ніч пересиділи, перечекали, того ранку дочекалися і зібралися і вперед на Вінницю до Роми. Я пам'ятаю, ми коли, ну, ми вийшли з машини вже всі, доходили до палати, ми домовились, що ні в якому разі не показати перед Ромою в палаті, що сльози якісь, що ми жаліємо чи ще щось, типа, ну, показати, що все нормально, що він не падав духом і оце все. Але коли ми зайшли в палату, то, ну, нас всіх щавило повністю. Що мене, що маму, що батька його, Ромину дружину, всіх щавило. Але Рома, він зразу з льоту почав сміятися, почав шуткувати. Такий, як він по житті. Ми переживали, до речі, що він, він поміняється, поранення його дуже поміняє, бо він сам по житті дуже позитивна людина. І ми боялися, що після поранення, після того, що він пережив, що він там побачив, що він зовсім буде другою людиною. Але як на диво, що ми мали його підбадьорити, то підбадьорював він нас. Ми як, ми не говорили дітям, що сталося. Ми казали, що тато в лікарні. Ми не казали, яка іменно травма була. Ми не знали взагалі, як пояснити це дитині. Ось. Але він дуже рвався. Я хочу до тата в лікарню, завезіть мене в лікарню. Чого ви мене не берете, що від мене ховаєте. Ну і ну, рано чи пізно треба показатись буде дитині, і їй треба буде сприйняти це так, як воно і є. Типу. І Рома сказав, беріть дитину. Ми взяли Романчика, Віку не брали. І по дорозі до лікарні, до Роми в Вінницю, Романчика мама почала йому пояснювати потихеньку, який тато буде, що з ним буде. Він зразу поняв, він зразу поняв, він пішов в сльози, зразу почав плакати. По приїзду до Роми туди, в лікарню, він, ну, Рома його, йому Рома підняв настрій синові, почав шуткувати з ним, якісь приколи гнати. Оскільки він втратив на війні телефон, ми йому купили нового телефона, щоб його чимось зайняти, бо постійно лежати, потолок, це теж може голова поїхати. Ми йому купили телефон, і він почав сидіти в тіктоці дуже часто. Просто листати відео, дивитися. І почав знімати. Просто потихеньку почав знімати себе, як він, що він, виставляти. І воно потихеньку почало набирати якусь популярність. За рахунок тіктока його дуже багато хто взнав і дуже багато хто приїжджав до нього в Хмельницький.
Насчет протезів, да, я став перший раз на протези. Емоції мої Я був дуже задоволений, не знаю, для мене це, я не можу навіть пояснити. Це, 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 ну, я не можу це пояснити. Це, до цього це радісно мені так стало, що я буду ходити. Не так, як людина, ну, трошки по-іншому, але я буду ходити. І я, і я стараюся ходити, і я буду вчитися ходити, я доб'юся, бо в мене є двоє діток, і я хочу їх порадувати, що от тато приїхав, от нехай у мене хоч желізні ноги будуть, так? Я трошки робот буду, но зато я можу з ними піти, погуляти, дай Бог, за руль сяду, десь поїду. Ну, я від того буду радіти, і діти від мене. Багато чого я планую, ну, саме перше, це я, це щоб я став на ноги, відчув, як я ходжу. Плани, коли я повернуся в Україну, я дуже би хотів навчитися керувати автомобілем. Да, я буду з протезами, це буде важко, але в мене ціль стоїть навчитися керувати автомобілем.
Ну, я коли побачив його перший раз на ногах вже тут, коли він вже став на ці протези, мене відверто щавило трохи. Тож в мене пішли, пішла сльоза. Не сказати, що я почав плакати, але сльоза пішла від радості, що він дійшов до цього, він став, в нього зразу почало получатися, як хоч це здивувало мене, але він пішов зразу. Ось. Потім приїхали ми додому, він лягає. Коли я його підвозив до ліжка, щоб він лягав вже відпочив, він каже, а як я маю зараз спати? Та в мене голова вся там на ногах. Я хочу йти на протези, дай мені протези. То як я маю заснути і до ранку дочекатися, щоб на ті протези знову стати? Каже, це таке чувство, ніби, знаєш, як тобі пояснити, таке відчуття, ніби я мріяв дуже довго про якусь машину дорогу, каже, я її нарешті купив. Я її купив і хочеться возитись, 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 возитись. То так само йому й хотілося ходити, ходити, ходити на тих протезах.
Я хочу, щоб війна закінчилась на Україні і був мир. Все, що я хочу. Бо це є дурниця на сьогоднішній час, в якому ми живемо зараз в світі.